Вітаю, вітаю, вітаю. Продовжуємо серію з проходження Metro Exodus. Сьогодні частина номер три по рахунку вже. Дякую за підтримку, за ваші вподобайки. Якщо вам подобається такий формат, то ставте ще вподобайки. Буду вам вдячний за це і буду розуміти, що вам це подобається, і на майбутнє буду робити такі невеличкі відеоролики по проходженню е, різних цікавеньких ігор. Ну що ж, не будемо затримуватись, поїхали в світ, небезпечний світ Metro Exodus.
В порту я зустрівся з Хрестом, механіком, про якого казала Катя. Він розповів про місцевих фанатиків і пообіцяв допомогти нам, якщо ми візьмемо його на борт. Він теж має намір іти на схід. Основна проблема тепер перебратися через розвідний міст, на якому вгніздилися фанатики. З їхнім ставленням до технології навряд чи варто очікувати, що вони опустять міст, щоб пропустити Аврору.
Щоправда, наразі виникла більш важлива проблема. Зник зв'язок з Анею. Впевнений, нічого страшного з нею не сталося, однак не можна втрачати пильність. Востаннє вона виходила на зв'язок неподалік від пагорба з якимись антенами.
Я не зрозумів, нас що, знову відкинуло назад? Мабуть, мабуть. Ніби мало зберегтися. Ну, момент, коли ми шукали Аню, знайшли її і вже зустрілись з Христом.
Що це за місце взагалі?
А ну ось, зрозуміло.
Бачиш діжки? Якась хімія. Склад, або як це? Могильник. А майку, може, місцеві почепили, щоб подалі триматися.
Дякую, милий.
Гаразд, так. Ну що, Артеме, хапаймо і понесли?
Ще чого, я сама. Сама піду. Відсижуся кілька хвилин і рушу.
Старому вже, мабуть, дах зносить. Уявляєш його донечку, і що сталося?
<clears throat> Тато, це я. У мене батарея в рації здохла, промочила її. А так усе в нормі. Артем з хлопцями тут.
Ех, Анька, не бережеш ти старого.
Хе-хе-хе.
Але бачите, американський стяг знаходиться тут. Все-таки під час так званої війни по сценарію вони десь дійшли сюди аж.
Біжи краще допоможи Степанові мого батька вмовити. Це він про Катю з Настею.
Гарне сонце.
Тьомо, мені справді ліпше. Все нормально.
Все зрозуміло. Так, ми дивимося мапу, тобто трошки йде невеличкий повтор.
А що, Семчику? Як вони справжній базі окупантів? Ти вже скажи, щоб ми знали, якщо направду.
В плані того, що нам треба знову йти до Христа, але добре, що ми вже знаємо, куди нам йти. Здорово, хлопці. Не хотів би я на вас набої витрачати, то їх і так небагато. Так, давайте ще раз подивимося.
Ну, я.
<clears throat> Так, до речі, зараз спробуємо скрафтити ці кібітці щось.
По-перше, всюди велетенські генератори лапки з американськими прапорами з ядерними реакторами.
А що нам потрібно? Нам потрібні набої. А нам потрібні набої. Угу. На жаль, на жаль. Не аптечку, ні набоїв. Ну, давайте хоч не... А, нічого немає. У нас нуль. Нуль, нуль. Нуль ресурсів для цього. На жаль. Добре, пішли. <clears throat>
Я з тобою серйозно, бляха, чого ти відручуєшся?
Чекай. Нам треба до Аврори. Цього я не пам'ятаю. А, мабуть, ні. Все добре. Все добре збереглося. Ой, господи. Їх тут багацько. Чесно, я хотів би їх пройти, тому що я ж кажу, набоїв в мене маловато. Е, аптечки немає. Набоїв немає. Та й, чесно вам скажу, бажання немає з ними перестрілюватись, тому що вони такі живучі, падлюки.
Артеме, виручай. Старий затявся, не хоче брати Катю з малою. А вона лікар, та ще й знає, де цілісінький вагон знайти, уявляєш? Треба щось робити.
Ну, пішли. Будемо вмовляти старого.
Я. Ми. Ми, мабуть, підемо назад.
Та куди ви підете? Вас там жеруть тепер ці святенники.
Та ну, скажете таке. Жеруть. Досі ж не жерли.
Та його ж не лише тіснява непокоїть.
Що ми тут готуємо?
Ви його теж зрозумієте. Може, нам з боєм прориватися доведеться. Та й коли прорвемося, хто зна, що там далі буде.
Та я ж стану в нагоді.
Опа, він вже, дивіться, вже до неї ближче підсів, вже приголубив її.
Я ж лікувати можу. І про міст я розповіла, що його опустити можна.
Молодець.
Так, я ж йому сказала про вагон у депо. Ми на ньому приїхали, він зручний. Спеціально готували для тривалих поїздок.
Так, а нам потрібен вагон, тому що, бачите, в нас якби один паровик цей.
Артеме, будь ласка, я добре поводитимусь, допомагатиму.
Все. А, ні, в нас... Так, у нас один вагон.
Чесно, чесно.
Ну, потяг, тобто. І нам би не завадив ще один вагон, аби там можна було б розташуватися.
Діставай дядька Артема.
В плані спальні, де спати і так далі.
Не хвилюйся, Настуню. Дядько Артем з нашим командиром побалакає, і все вирішиться.
Ого! Дядько Артем головніший за страшного командира з залізними ногами. Ура!
Ну, пішли.
Тихіше, донечко, так не можна.
Спробуємо вмовити старого.
Що ж, може спрацювати згоден.
Привіт, Артем.
Ласкаво просимо до екіпажу.
О, це хрест.
Дякую, не підведу. Привіт, Артюхо.
Здоров.
Бачиш, як усе зрослося.
Артеме, підійди.
Ближче, ну, давай.
Сідай.
Дякую. Сідаю.
Артеме, у нас є можливість перебратися через міст без штурму. Річкою регулярно проходять каравани, мостовики з ними торгують. Під виглядом торговців ми потай проникаємо до них і опускаємо секцію мосту. За словами Каті, механізм у порядку. Спрацюємо швидко, і мостовики нас не зупинять. А як спробують, ми все одно переправимо, що б вони там собі не вигадували. Хочуть крові отримають, лишається тільки дочекатися посудини торговців.
Товаришу полковник, як же ми їх тут покинемо? З'їдять же!
Степане, ти голову вмикати пробував? Ти знаєш, куди ми їдемо? Знаєш, що дорогою буде? І куди, Стьопо, ми їх в Аврорі вмостимо? Спати на ящиках з вугіллям? Ну ми вже нехай, як спартанці. Але жінку, та ще й з дівчам шестирічним, як тут розмістити?
Та я свій матрац віддам, а сам кочегарці.
Еге ж, відпочинеш, і на першому чергуванні тебе млявого ворожий диверсант заріже.
Все одно не можна їх залишати.
То давайте дістанемо той вагон, про який Катя говорить. Не можемо ж ми дитину тут кинути. І взагалі, скільки ж можна в проходах валетам спати?
О, і ти з'явилася. Як? Як ми його дістанемо? Аврору я туди не пожену, годі й мріяти.
І не треба Аврору. У мене в терміналі дрезина захована. Нею вагон тягти, що два пальці об асфальт. Зараз ми з Артемом по неї злітаємо і притягнемо.
Хреста не відпущу. Мої чотири руки з ремонтом до ранку прововтузилось, а сам я взагалі нічого не гарантую.
Гаразд, біси з вами усіма, годі з мене чудовисько ліпити. Якщо вагон здобудете, візьмемо цивільних на борт. Артеме, берешся? Але, Артеме, помітимо караван, кидай усе.
А в мене є вибір?
Прорватися через міст головне, сам знаєш. І цей шанс я не впущу.
Дякую, тату. Гаразд, обіцяю подумати про онуків.
Тримай, Артеме, це запобіжник від дрезини. Без нього не поїде. Машинка надійна, зуба даю. Ми з нею майже пів світу, з краю в край. Товару перевезли. О, страшне діло. Зі стількох халеп мене витягла. Артемчику, виходить, оскільки ти сам у термінал ідеш, слухай, шлях не близький. Я що хочу сказати, якщо по темному вирушиш, менше шансів на бандюків нарватися. Вони тоді по своїх сховках гріються. Але вночі теж не той, бо не прогулянка буде. І звірини багато вилазить, і кульові блискавки там місцями, їх святоші за електричних демонів мають. Тож ти і сам змикить, коли краще виходити.
Добре. Дякую <laughs> за поради такі.
Артеме, я в
Молодці, що так всього можете.
Некорисні, я б сказав.
Ну, Артеме, як тобі моя майстерня? Нарешті я все облаштував, як хотів. Нормальний верстак, і ящики під усі інструменти, і всяке різне. Можеш тут зброю чистити, і патрони набивати. Ну, тобто, як на будь-якому верстаку, це зрозуміло. А от зброярні такої, як у мене, ніде немає. Ти, коли ствол якийсь знайдеш, я зразок раз і на поличку. А потім, якщо знадобиться, видам у найкращому вигляді, чистенький, змащений, як новенький словом. Обвіз потім сам встановиш. Я з вас усіх справжніх майстрів зроблю, тож навчайтеся зброярської справи належним чином. <laughs> Слухай, Артеме, тут таке діло. Я для тихаря дещо зробив. Спробуй встановити. Верстак вільний. Ну, не затримуватиму.
Так, ну, зброя ніби... Ось все. Ну, почистили. М-м, тепер що залишається? Залишаються набої. Набої, набої. Ой, на що вийшов? Набої залишаються нам закрафтить, і, здається, є що навіть. Угу. Я вас зрозумів. І одна аптечка, добре.
Ну, пішли. Тут немає нічого тебе.
Артеме, якщо хочеш змінити щось у спорядженні або зброї, верстак до твоїх послуг.
Дякую. Думав, залутати нього щось можна, не можна.
Ані, дякую вам з Артемом, що допомогли нам. Без вас не знаю, що би з нами було.
Ох, куди нам треба йти аж.
Прокляте тут місце не інакше. Ще й Силантій цей.
Так, дивіться, у нас, е, що я помітив з попереднього проходження, що на мапі з'являються такі от е, знаки питання.
Катю, не варто дякувати заздалегідь. Краще побажайте Артемові удачі.
Звісно.
Це якби не основна сюжетка, де, мабуть, можна щось або залутати, або якесь побічне завдання виконати і за це отримати якусь винагороду, мабуть, або якийсь ап
Артеме, нехай вас Бог боронить. І вам, Стьопо, спасибі.
Та що ви?
для зброї, або, може, навіть і зброю.
Не варто.
Тому давайте от ближню подивимося, що там можна знайти.
Дядько Артем, дядько Артем, ви ж на завданні, чи не так?
Куди нам наліво?
Я хотіла попросити.
Спробуємо.
Он там баки великі. Якщо зустрінете там мого ведмедика, принесіть, будь ласка.
Сподіваюсь, тут небагато нечисті. Хлопці, ви живі чи ні? Ні, ці хлопці вже... А, це їх місцеві забили пал- палицями, палицями. Ага, от нам при- на, прямо треба йти.
Артеме, тут тебе Настя хоче попросити. Кажи, Настю.
Дядько Артеме, а ви ведмедика мого знайдете?
Молодець, тепер давай я. Словом, демони десь на цистернах гніздяться. Подивись, раптом ця погань туди ведмедика занесла. Розумію, звучить дивно, та це їй батько подарував. Вона тепер їхати без нього нікуди не хоче. Коротше, буду твоїм боржником, якщо ти цього ведмедика визволиш. Головою ризикувати, ясна річ, не треба.
Ви розумієте, як це абсурдно звучить?
І ще, я гітару звучить добре, а от гітарист – жах.
Ведмедика. Ось, дивіться, які в мене ведмедики тут. <laughs> Так, літак розбитий.
Я, звісно, розумію, небезпечно, все таке. Та якщо вийде, врятуй інструмент.
Що це у вас за концерт на замовлення на робочій частоті? Боєць на завданні. Відставити на нього вішати всяку хрінь.
Все, все, товаришу полковник, вже нічого.
Ех, розпустив я вас. Гаразд, кінець зв'язку.
Чекайте, а, я без протигазу ходив, і ніби фону навіть немає. Круто. Хтось тут живе, дивіться. Тобто, ви бачите, вогонь, а, одяг. Ага, жив. Недавно, мабуть. Чекай.
Ми змінили зброю, ту можна закрафтити просто на ці, на ресурси. Чому я це взяв? Тому що... А ну вже ще раз перевіримо. Ну, вони однакові. Так, вони однакові, але там приціл кращий. Тому я візьму цей. Це ми розберемо. Ось так. Так, далі нас не пускає гра. Окей. І все. Тут більше нічого не можна знайти.
Дурість вийшла. Треба було на тому полі сідати. Хоча тягнули ж і довго тягнули. А тут легко. А взагалі,
А, і все. На карті зник знак питання. Окей, окей. Так, тепер будемо дивитися, як нам краще дібратись туди. Дістатися до нашої мітки головної. Тобто, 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 тобто. У нас є човник, я бачу на мапі. І, мабуть, це кращий варіант буде. Давайте доберемось до човника спочатку. Де-де-де-де-де. Добре, що вони не такі швидкі. Тобто можна від них просто петляти. Так, ще раз, човен, де він знаходиться? Човен, човен, далі, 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 далі. Мені здається, з тої сторони знаходиться. А на рахунок ведмедика я чомусь не впевнений, знаєте, це. Як я його знайду, того ведмедика є? Ага, ось човен. Ми вже його проходили. А як до нього дістатися? По воді? Зараз підійдемо ближче, глянемо. І в Артема, я вам скажу, запас ходу маленький в плані прискорення. Трошки прискорення потиснеш, а потім він задихається. Довго відпочиває.
Все. В дорогу. Глянемо ще раз мапу. Ну так, нам під лівим берегом до кінця треба плисти. Потім ще раз тиснемо мапу і побачимо, як нам там правильніше зайти до них. Падлюка. От зараз буде на мене лізти. Ні? Я вибачаюсь, якщо ви чуєте звуки, то це в мене телеграм відчинений. Так, все. Пофіксили. Ой, господи, дивись, що ти робиш? А вони ще й плюються чимось? м-м, вони не тільки в, в рукопашку йдуть. Вони ще можуть з дальніх дистанцій тебе атакувати. Так, тут ми були справа. Там на нас напали, типу як зомбі. Не пам'ятаю, чи я на цій вишці був. Мабуть, ні. Хлопці, давайте я миром пройду. Не чіпайте мене. Так, так, так. А там я навіть бачу людину. А ну чекайте, гляну ще раз мапу. А, там теж знак питання знаходиться. Але, але, але. Нам не можна зупинятися. Чи давайте зупинимось, якщо ми вже пропливаємо. Давайте зупинимось. Тут навіть причал присутній.
Не зрозумів я.